Позвонив мені знайомий із Суходолки. З Кустового Суходолка. Каже, лети, бо твої сінокоси палять. Спалили твої сінокоси. Зараз їду дивитися, хто там що спалив. По факту в Лисівці оце чотири гектара сінокоса, які в прошлом году моїми хлопцями, які заготавлювали мені сіно, цей участок був не викошений. Тому тут багато було прошлогодньої стерні. Я сподівався, що хлопці викосять, але вони його так в прошлом году і не викосили. Було багато стерні. А цей год хотів скосити. А це ось хлопці позвонили з Суходолки, я прилетів. Кажуть, у тебе сінокос спалили. Дивлюсь, спалений. Аби не прошлогодня стерня, ота що осталася, аби він в прошлом году був скошений, то він би вряд ли б горів. А так воно згоріло все вщент. Косить тут уже нема що. Таке. Думать може що угодно, догадуватися може як угодно, але Бог його знав. Ну, по факту, один сінокос потеряний, втрачено. Випалили вщент.
Такі от діла. Ну, що робити? Викашувати те, що в мене осталось. Да. От таке воно. Пепелище одне. Навіть не знаю, що сказати. Ось мій стовпчик. Обмічено. Тут люди вже давно зібрали ось поруч. Ну, а в мене, як завжди, понакашувано, понагорнувано. Але тюкувати нічим. І мій тюкувач, з яким домовився, він поламаний був три дня, виїхав три дня підряд, ремонтується, ремонтується і ніяк не запустить. Із-за цього в мене затримка і по тюкуванню, і далі накашувати, якби дзвонив ще одному знайомому. У нього теж побита тюкувачка, вже він сказав, що і ремонтувати не буду в цьому году, тому що вже воно все його дістало. Каже, вже й не хочу й трогати її, ту тюкувачку. Собі заготовив і на цьому закончилось. В общем, тюкувати нема кому. Тюкувачки загвоздка. Руками ми пробували вручну збирати і скирдувати. Поняли, що це діло, ну, якби безнадійне. Мучень таких, ну, якби не... Хоч і будеш мучитися, то все одно не встигнеш. З такою технікою, тим більше з лисівки отут тягать. Надо тільки тюкувачка, а по факту осталось без тюкувачки. Нема кого й нанять. От такі діла. Ще й випалюють сінокоси. Ну да ладно. Щось буду думати, рішати. Ну одне я зрозумів точно. Мені точно нужна своя особиста тюкувачка. Своя власна. Без тюкувачки діла не буде. Може, і в мене буде ламатися, може, і я буду мудохатися з нею. Ну то вже буде зовсім друга історія.
Хлопці з суходолки подивились, поспівчували і поїхали. Да. Ну добре. Щось буду думати. І як його виходить з цього положення. І як заготовити сіно. І де шукати тюкувачку. Я так подивився, і ось ми з малим походили, дивимося, напроти ось сінокос убраний. І тут випалені кучки хтось палив. Ось кучка випалена. Потім он далі кучку хтось палив. Зребено в кучку і випалювало хтось, допалювало. І ось кучка також. Ось вона горкою нагребена і випалювалась. То воно могло перелетіти оце і загорітися. Поэтому не, не обов'язково там хтось випалив. І он також. Ось ідемо далі. Тут також кучки якісь попалені. Сіно то убране, а те, що залишилося. В общем, ось теж кучка спалена. Хто воно тут палив, що непонятно. Кучки попалені. І на що його було палити? Та кинь, хай гниє, да і нічого страшного не буде. Компост, зачем палить щось? І оце ж, вон мій сінокос слідуючий. І оце кучки як палили, я так зрозумів, що воно перелетіло і пішло на мій сінокос, і він весь вигорів. Бачите, як випалюють. Ну тут то ладно, тут випалював, тут кругом не цей, не должно б. Вон попалило по краю, повипалювало. Можливо, не хотіла ця людина випалювати мій сінокос, але палила свої кучі, не догледіло або оставило. І воно ото зайнялося і моє, згоріло також. Ну, у мене вигоріло чотири гектара.
То викосять, то випалять. Це просто, ну, шикарний балет. Я вже слов не підберу. Так що, ну, така біда у нас. Я то не знаю, може, може мені і вдасться достатньо накосити на своїх коров, заготовити у цьому році. Але столкнувся ще з проблемою, що без тюкувачки ну ніяк. І де її взяти, Бог його знає. Роман поломаний постійно. Сьогодні е, обіцяв приїхати там часів з дванадцяти дня. Ну немає його. Це означає, що значить або поламався, скоріш за все, що опять поломаний, що діла не буде. Дзвонить йому надоїдать якось теж. Він знав, що в мене скошено і в валках, і він же ж знав, що треба тюкувати. Тому я не думаю, що він там дзвонить, надоїдать йому теж ж воно, самі розумієте, він і так все прекрасно знає. Значить, який вивод? Він поломаний. Раз поломаний, то чоловік мучиться вже не один день. Тим більше в мене на участку і оставляв тюкувачку свою. І кожен день я сам бачу, як він під нею лазить, бідний, там ремонтує її, натягує, щось там рівняє, настраює її, туго з цим іде в нього. В общем, я так поняв, що я залишаюсь без тюкувачки. А без тюкувачки буде тяжко. Буду щось думати, щось шукати, але де шукати і що думати, я не знаю. Раніше тут іще один чоловік мав тюкувачку, але продав, кажуть, що в нього вже немає, він вже не тюкує. Обратився тут у суходолки до знайомого, теж ж. У нього теж ж вона побита, я вже повторююсь. Сказав, що ремонтувати не буде вже. Накосився і натюкувався, йому теж вже все набридло. Кинув, сказав, все, я до неї в цьому році вже не лізтиму. Є в нас іще полог чоловік з тюкувачкою, але, але цьому чоловіку також нагрузка на нього дуже велика. Якби турбувати особо його нема смисла. Тим більше йому на техніці дуже тяжко працювати. За, ну, в общем, є умови, які не дозволяють йому легко працювати. Йому робота дається тяжко. Тому не знаю ще де шукати цю тюковачку і що робити.
Да, дійшло до того, що не встигаємо ми не, не виплати отримати, не зібрати на ту тюкувачку, ні... І у нас якийсь просто кошмар. Уже липень місяць йде, а, я, а мені Роман натюкував тільки сто п'ятдесят два тюка. І на цьому все. Він поломаний, поломаний, і не вдається йому отремонтуватися нормально, запустити тюкувачку. Ось такі у нас справи кепські. Що робити, навіть не знаю. Ну, щось буду думати, а що думати, Бог його знає. Ну добре. Як щось надумаю або щось зміниться, то покажу. А поки що у нас справи кепські, на жаль.